В більшості випадків зригування мають неускладнений перебіг. А ось коли потрібно дійсно турбуватися. По-перше, якщо дитина погано зростає, має малі прибавки у вазі, має поганий апетит. По-друге, якщо дитина має погане самопочуття, пов'язане саме зі зригуванням. Якщо дитина під час зригування приймає характерну позу, вигинає спину, шию, повертає шию, піднімає підборіддя, це синдром Сандіфера, і він потребує обов'язкового дообстеження. Третє, якщо дитина має проблеми з диханням. Іноді діти під час зригування кашляють, давляться, але вони повинні швидко відновити своє дихання та виглядати добре. Якщо це повторюється дуже часто і дитині важко відновитися, то необхідно дообстежувати дитину. Четверте, якщо зригування вперше з'явилося після 6 місяців та не зменшується з часом. Отже, повторимо, якщо ваша дитина часто та багато зригує, але при цьому добре виглядає, має гарне самопочуття та гарні прибавки у вазі, і це підтверджує ваш лікар, то не треба турбуватися, ваша дитина просто щасливий ключик.